Палац у Тартакові, який передали в концесію, руйнується на очах. До тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року тут була школа. Після пожежі діти перейшли навчатись до нового приміщення, а старовинні стіни залишили на призволяще. У дві тисячі десятому обласна влада вирішує віддати будівлю в концесію. Підприємець з Нововолинська обіцяє за сорок дев'ять років зробити з палацу казковий готель. Втім, від бізнесмена Ігоря Новосада за останні два роки ні слуху, ні духу.
Останній раз він був м, десь рік назад приблизно. Після цього не, не появлявся, на телефонні дзвінки не відповідає, ну, не хоче спілкуватися.
За словами обласних чиновників, горе підприємцем вже зацікавились в прокуратурі. Кажуть, його таки змусять відповідати за свій підпис на документі і повернути гроші за два роки бездіяльності.
Буквально у жовтні місяці ми з представниками Сокальської прокуратури виїжджали на місце, зробили фотофіксацію, значить, зробили від, відповідні висновки, і на сьогоднішній день справа знаходиться на розгляді в прокуратурі.
Андрій Салюк входив до комісії щодо Тартаківського палацу. Каже, єдина помилка його в тому, що таки не переконав комісію, що контролювати перебіг реставрації мають фахівці, а не урядовці.
Не було складено календарного графіка і не було умов про відстеження, ну, мудрими словами, моніторингу виконання цього графіку. Я наполягав, щоб і був такий графік, і було цей, був цей моніторинг.
У схожій ситуації палац Острозького в Старому Селі. Спершу тут бізнесмен планував проводити фестивалі. Зрештою, так і було кілька разів. А далі з палацу зробили пасовисько для коней.